Вітаю! Сьогодні вже сімсот вісімдесят шостий день війни Росії проти нашої нації. І знову неспокійна, безсонна ніч через чергову масштабну атаку. Детальніше про події цього дня в Хмельницькій області розкажуть наші журналісти в інформаційному випуску новин на тридцять третьому телеканалі. Медичний позашляховик, що рятує життя. Спеціально переобладнаний автомобіль передали нашим захисникам для медичних потреб на лінії зіткнення. Тепер евакуація поранених військовослужбовців буде максимально безпечною та комфортною. У Хмельницькій О В А зазначили, що це чергова допомога від благодійників. Дрони і квадрокоптери бійцям. Саме таке літальне обладнання допомагає військовим, рятує їм життя, дає перевагу у боротьбі із ворогом. Цього разу двадцять квадрокоптерів для сил оборони вартістю три і вісім мільйон гривень закупили у міській раді. Вони оснащені тепловізором, що дає змогу працювати з ними і вдень, і вночі. Закупівлю такої техніки здійснюють за кошти місцевих бюджетів, які поповнюються завдяки жителям громади, що сумлінно платять податки. Уже з початку цього року передали війську сто дев'яносто квадрокоптерів і майже тисячу сімсот дронів.
п'ять мільйонів за пісню. Михайло Лебіга разом із відомою співачкою Надією Дорофєєвою записали прем'єрну пісню онлайн. Її презентація на Twitch зібрала понад п'ятдесятитисячну публіку. Метою прямої трансляції був збір коштів, тож глядачі задонатили рекордну кількість гривень – п'ять мільйонів шістсот одинадцять тисяч. Усі гроші будуть порівну розподілені на дрони для Азову та постраждалим у Чернігові. Кліп на пісню вже опублікували на ютуб-каналі співачки, і воно потрапило до музичних трендів.
Люди саджають в своїх садах квіти зла.
сорокавосьмирічну хмельничанку засудили на п'ятнадцять років. Початку повномасштабного вторгнення жінка через одну із соціальних мереж налагодила контакт з представником Еф Ес Бе Ер Еф та передавала інформацію щодо розташування військових об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури, підприємств, які працюють на оборонний комплекс країни, місця розташування аеродромів та залізничних станцій по місту та області. За надання вказаної інформації зрадниця отримувала кошти. Зокрема, у квітні минулого року за надісланими нею даними окупанти нанесли ракетний удар по території Полонської О Т Г. Окрім того, вона у соцмережах виправдовувала і вихваляла дії окупантів, закликала підтримувати армію Ер Еф та незаконні збройні формування. Суд першої інстанції призначив їй покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією усього майна. Не погодившись із рішенням, засуджена оскаржила його до апеляційного суду. Враховуючи тяжкість скоєних злочинів, суд апеляційної інстанції у задоволенні скарги на суворість призначеного покарання відмовив.
Мобілізація по-старому. Відеореєстратор зафільмував агресивну поведінку працівників Т Ц К. Представники військкомату не лише шарпали чоловіка, а й грубо розмовляли з перехожою жінкою, яка знімала це на відео.
Відповідно до статті триста сьомої Цивільного кодексу зазначається, що без згоди особи її не можна знімати. Але це не, ця норма не застосовується в тому випадку, коли зйомка, відео чи фотофіксація відбувається на дворі, в публічних місцях, на мітингах, на різних зборах. Не можна фіксувати, робити фото, відеозйомку військовослужбовців, їхнє місце розташування, роботу П П О, військову техніку, де вона знаходиться, куди вона пересувається. Цього категорично не можна робити. Це є заборонено законом. Що стосується фіксування незаконних дій працівників Т Ц К та С П, це робити можна. Ніде в законі не передбачено, що фіксувати дії, такі дії працівників Т Ц К заборонено. У тому випадку працівники Т Ц К можуть вам наголосити, сказати, що цього, що це категорично заборонено робити. Ні, такої норми немає. Якщо дійсно працівник Т Ц К застосовував до вас незаконні дії, ви повинні все фільмувати, що, щоб ви після цього могли доказати в суді, що дійсно, що дійсно проти вас були використані ті чи, ті чи інші дії. Це буде ваш прямий доказ. У тому випадку, коли ви є ухилянтом, у тому випадку, якщо ви є ухилянт, ви пройшли В Л К, вам ні. У тому випадку, якщо ви є ухилянт, ви отримували безліч повісток, ви пройшли В Л К, но ви не з'явилися до Т Ц К, тоді працівники Т Ц К повинні сповістити поліцію про те, що та, та чи інша особа є ухилянтом і не з'явилася до Т Ц К. Тоді органи поліції мають право вас затримувати і доставити до Т Ц К.
вісімдесят одна композиція, вісімдесят одна історія про важкі голодні роки. На Хмельниччині у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж відкрили виставку у межах культурно-просвітницького міжнародного проєкту «Ляльки для ненароджених». Символічну експозицію розмістили в музейній частині замку пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років.
Це спільно німецько-український проект «Ляльки для ненароджених». Сьогодні тривога відкривається саме в стінах цієї музейної експозиції, де вона практично поєднається з тими експонатами, з тими подіями, які відбувалися дев'яносто років тому.
Сюжетні композиції створили сорок три майстрині з багатьох регіонів України та діаспори, які проживають у Німеччині, Польщі та Португалії. Роботи засновані на реальних, доволі страшних історіях їхніх родин, що відбувалися під час Голодомору. Одна з таких про породіллю й ненароджене немовля. У ті роки жінка помирала від голоду, а дитя в її утробі жило ще деякий час. Люди, що були поруч, намагалися врятувати їх. Не вдалося, так і поховали.
Майстриням важко було доєднатися до цього проєкту, тому що він дуже емоціонально болючий, трагічний. Потрошку майстрині доєднувались, заглиблювались в цю тему, вивчали родинні історії, фотоматеріали, літературу про Голодомор. Ми маємо більше знати про трагедію українського народу і пам'ятати про це.
За свідченнями істориків, у період Голодомору в Україні померло близько чотирьох мільйонів людей і не народилося шістсот тисяч немовлят. Це трагічний період у нашій історії, про який мають знати у світі. Власне, таку мету поставили перед собою організатори проєкту. Вперше висвітлили експозицію шість років тому у німецькому Гамбурзі.
Головною метою цієї виставки було показати в Німеччині трагедію українського народу, вшанувати пам'ять жертв Голодомору. Наступна виставка відбулась у місті Бремен. А потім роки карантину, початок війни. Проєкт не припиняв свою роботу і було багато заходів проведено онлайн.
Лише у минулому році виставка продовжила мандрувати містами, цього разу українськими, аби люди усвідомлювали, що навіть такі важкі часи не зламали наш народ. Зокрема, у Меджибожі експозиції знаходитимуться майже дев'ять місяців.
Ця виставка буде працювати у нас аж до грудня місяця, і всі відвідувачі, які приїдуть в цьому році до нашого заповідника, вони зможуть побачити, як наші майстрині творчо, творчо показали цю величезну трагедію українського народу, цей голодомор, цей геноцид. І я думаю, що саме для маленьких наших відвідувачів буде цікаво, вони в першу чергу запам'ятають саме цю виставку.
Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.
Енергетики закликають ощадливо використовувати електроенергію. Унаслідок російських атак в енергосистемі є дефіцит потужності, що особливо відчувається в години максимального навантаження з сьомої до десятої нуль нуль вранці та з вісімнадцятої до двадцятої нуль нуль ввечері. У цей період споживачів закликають вимкнути зайве освітлення та прилади, які не використовуються, користуватися енергоємним приладдям почергово та в жодному разі не вмикати потужні пристрої одночасно. Цілісність системи залежить від свідомого ставлення громадян.
Частинку незламної боротьби українців покажуть за кордоном. Хмельницький обласний академічний музично-драматичний театр імені Михайла Старицького виграв грант, який фінансує Є С. Гастрольний тур охопить Польщу та Іспанію. Театрали відправляться до іноземних країн із виставою-перформансом «Маріуполь. Надія на світанок».
В Барселоні нас чекає три виступи, три, три площадки, три виступи, близько ста п'ятдесяти чоловік, які мають переглянути цю виставу, як українці-переселенці, так і запрошені іспанці, театральні критики, які також після кожної вистави будемо мати обговорення, будемо отримувати оцінку, критику. Це є абсолютно адекватна практика, і ми хотіли би дійсно підтримати Наших українців, підтримати їхній психоемоційний стан.
Вистава про війну. У ній покажуть події, що відбувалися в укритті заводу «Азовсталь», коли в одному місці через загарбницький напад росіян зібралися різні категорії населення. Символічну роль військовослужбовця відіграє колишній військовий Олександр Ящишин. За словами головного режисера театру, саме цей актор ідеально впорається, бо, на жаль, вже відчув на собі нещадну війну, тож і емоції показуватиме справжні.
Він е, вже після своєї служби зовсім по-іншому е, став дивитись на, е, на ці речі акторські, в тому плані, що він привносить якісь, е, ну, як сказати, він, він не те, що грає, він ніби як живе цим, тому що він розуміє дійсно реальний побут, і він багато чого там додав відносно того, як правильно там носити зброю, як правильно розміщати знаки е, розрізнення.
Виставу адаптували для іноземного глядача, додали барв, вибухів, екшену, який відбувався насправді, підготували субтитри для показу у Польщі і синхронний аудіопереклад для Іспанії.
Трішки адаптували, тому що ми у нас тут, коли це був грантовий проект теж від Українського культурного фонду, ми дуже боялися не тригерити наших українців. Це тим більше був ну, там, півроку повномасштабного вторгнення. Ми боялися, щоб ніяких вибухів, ніяких, ну, нічим не задіти тонку психіку наших сучасних людей. Коли ми їдемо за кордон, ми розуміємо, що їм навпаки треба дати більш е, таких барв.
На перегляд вистави організатори спеціально запросили польських та іспанських архітекторів, представників будівельної галузі і різних інвесторів. Такий хід – не випадковість, адже проєкт націлений залучити потенційних іноземних партнерів до відбудови України.
Ми зробили фотографії, які будуть по периметру розміщені, фотографії руїн Маріуполя, які зараз. І в нашої героїні, Марія, у нас головна героїня вистави, вона розповідає про історичні будівлі Маріуполя. У неї буде альбом, на якому ці будівлі до та після. Тобто драмтеатр до початку війни і те, який він став від вторгнення Росії. І так наглядно ми покажемо, що зробила Росія.
Показ вистави «Маріуполь. Надія на світанок» відбудеться у Кракові двадцять третього квітня, а двадцять п'ятого та двадцять шостого у Барселоні. Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.
Понад один мільйон гривень. Саме таку суму доходів за минулий рік задекларували тридцять хмельничан. Загалом на початок квітня подано три тисячі двісті дев'яносто вісім декларацій та задекларовано шістсот сімдесят один і п'ять мільйонів. Громадяни, які зобов'язані звітувати про доходи та статки, відобразили у системі тисячу вісімсот шістдесят дев'ять декларацій та задекларували триста шістдесят чотири і один мільйон гривень. Півтори тисячі громадян області задекларували вісім і вісім мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб до повернення. Зазначимо, що подати звіт можна до тридцятого квітня, тож більш детальну картину побачимо згодом.
Не у топі корупційників. За даними Держреєстру двадцять третього року, Хмельниччина не увійшла в топ десять рейтингу корупціонерів, а посіла дванадцяте місце. Аналіз рівня хабарництва зроблений на основі кількості записів у реєстрі. Загалом в області їх сто шість, з них сімдесят один за Кримінальним кодексом України, тридцять два за адміністративними правопорушеннями та три за дисциплінарними стягненнями. Чи є корупція у місті та в якій кількості, розпитали наші журналісти.
Щоб сказати, що десь більше, ніж в інших, я би не сказав таке. Я думаю, що Хмельницька десь все-таки в цьому плані не впереді.
Вроді би ні, вроді би ні.
В таких роках, що ми вже і не, і не стикаємося з тим всім вже. А так, то, що мелочі якісь отакі вот там було, ну, звичайно, щось там буває, ну таких серйозних.
Ну, мабуть, такі у всій країні присутня корупція. Але у нас більш-менш регіон такий справедливий. Я думаю, що ми достойні вищого, значить, краще, значить, оцінки.
Так сталося, що долею волі працюю з молоддю і переважна більшість нашого населення – молоде населення. Ну, а в нас молодь дуже чесна, щира, з чіткою українською позицією, тому, тому, напевне, таке враження.
Найбільш корупційні є. Хмельниччина – це ще так. Можна миритися з цим явищем. Харків візьміть, Одесу і Київ. О, отам буде на всі вкуси життя.
Воно не тільки в нас в місті, воно по всій Україні. І це викорінити дуже-дуже важко. Дуже важко. Так як я вже прожила стільки років, я думаю, що це дуже важко.
Раніше були такі, ну, знала випадки, зараз я не знаю, зараз ні.
Погода на вихідні. двадцятого квітня на Хмельниччині буде мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень місцями невеликий дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Вночі синоптики очікують заморозки нуль три градуси, вдень одинадцять-шістнадцять тепла. У Хмельницькому вночі сильний заморозок нуль два градуси, вдень дванадцять-чотирнадцять тепла. двадцять першого квітня в області буде хмарно, вночі та вдень місцями дощ. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду, вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря вночі один-шість тепла. На поверхні ґрунту місцями заморозки нуль три градуси, вдень п'ять-десять тепла.
Такими були новини п'ятниці. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних та до зустрічі уже в понеділок.